Отже, слова президента Польщі стосовно того, що українці нібито вважають своїм польський аеропорт Жешув, автомагістралі, якими доставляють допомогу до нашої держави військову з інших країн, викликали обурення в українському суспільстві. Як насправді можна зрозуміти цю ситуацію? Чи варто настільки буквально сприймати слова президента Польщі? Чи є тут якісь приховані загрози і натяк на те, що в один момент цей логістичний хаб може завершитися? І чому загалом ці слова пролунали?
Я частково погоджуюся з попереднім експертом паном Дніпром, то, паном Дмитром, перепрошую, в тому, що значною мірою ці слова спрямовувалися на внутрішньопольську аудиторію, і оскільки дуже багато польських експертів е, говорить про те, що фактично президент Дуда, доки що ще чинний президент, він включився вже у боротьбу е, за майбутнє прем'єрське крісло. Тобто, як це відбудеться, чи відбудеться в Польщі там дострокове переформатування правлячої коаліції, можливо, бо такі ідеї з'являлися після перемоги Кароля Навроцького на президентських виборах, чи, можливо, все ж таки нинішній уряд допрацює до кінця дві тисячі сімнадцятого року і потім «Право і справедливість», кандидатом від якої, зрештою, був Анджей Дуда, розраховує на перемогу і формування власної коаліції. Ну, але тим не менше, тобто це значною мірою внутрішньополітичний чинник і меседж на внутрішню аудиторію. Хоча, хоча не лише, все ж таки, на мою думку, бо значною мірою ці слова адресовувалися також і західним партнерам Польщі.
А з якою метою, якщо західним партнерам дайте нам, мовляв, більше зброї або дайте нам більше грошей на те, аби ми могли відновити свою транспортну інфраструктуру? Тобто Польща намагається знайти для себе якісь переваги і не втратити в цій ситуації? Чи як це трактувати?
Розумієте, що ці, ці слова, які сказав президент Дуда, вони вже не вперше, вони вперше сказані не ним. Я, скажімо так, близько двох років подібні речі вже чув, навіть ця пропозиція про закриття, ну, це не пропозиція, а, так би мовити, таке міркування, що ми могли би, напевно, закрити хаб Ясьонці, вони вже лунали кількаразово з уст різних польських експертів. Тобто, фактично, створювався таке, створювалося таке внутрішньополітичне інформаційне поле, і це інформаційне поле значною мірою тиснуло на президента Дуди, оскільки громадські суспільні настрої, вони є важливими для будь-якого політика, особливо для, для президента. Це перше. А друге, що Польща зараз так би мовити, бореться за більш вагоме місце у Європі, навіть і у світі, але, зокрема у Європі, у нинішніх ситуації, у нинішній ситуації, яка складається у зв'язку з війною Росії проти України, і вбачаючи свою підвищену роль у майбутній структурі, архітектурі безпеки, яка складеться в, в Європі. І тому це загострює певні, так би мовити, суперницькі моменти між Польщею та найближчими сусідами, потужними європейськими країнами і країнами НАТО, зокрема з Німеччиною і Францією. І от, до речі, Анджей Дуда згадав у своїх словах, що про ці речі ми повинні, повинні говорити не стільки з Україною, а ми про ці речі повинні говорити з нашими союзниками, з Німеччиною і Сполученими Штатами. Тобто в нас просто цей меседж був почутий е, дуже серйозно, оскільки ну, це, це надзвичайно для нас важливо, так? І цей, цей меседж був почутий всередині Польщі. Але от чи почули цей меседж партнери, зокрема Сполучені Штати, е, Німеччина і Франція, я, наприклад, не впевнений.
Тут такий дуже важливий момент. Якщо ви говорите, що основна цільова аудиторія цієї заяви – внутрішній споживач, внутрішній електорат, то виникає питання слова словами, але за цими мають послідувати і якісь дії. Чи буде польська влада більш радикально налаштована стосовно зараз взаємин з Україною? Тому що якщо поляки, їхня влада говорить ем, ту риторику, яку хоче почути пересічний громадянин, то зрозуміло, що за цим мають послідувати якісь дії. А якими можуть бути наслідки для нашої держави?
Ну, по-перше, давайте ще повернімося до того, що фактично президент Дуда говорив це, так, так би мовити, в минулому значенні, в минулому часі, що ці події відбувалися. Він, пам'ятаєте, навіть згадав події саміту НАТО у Вільнюсі дві тисячі двадцять третього року, що він там заблокував певні рішення, в яких не були враховані польські інтереси. Хоча тоді, нагадаю, що саме перед самітом в Вільнюсі Польща дуже активно виступала за якомога швидке прийняття України в НАТО. І, на жаль, це тоді не було сприйнято іншими партнерами, але Польща була таким, таким, скажімо, авангардом прийняття цих рішень. Зараз, зрештою, президент Польщі Анджей Дуда вже закінчує свій термін. шостого серпня увійде в посаду новий президент Кароль Навроцький, він також є представником, представником партії «Справедливість». Але, зважаючи на його попередні меседжі щодо важливості України для того, для безпеки в Європі і для безпеки самої Польщі, я вважаю, що тут політика Польщі не сильно зміниться, тим більше, що все ж таки основну роль у формуванні зовнішньої і безпекової політики Польщі відіграє не президент, а уряд на чолі з прем'єр-міністром. А про те, яке було ставлення і останні меседжі з боку прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, ви сказали на початку програми.
Тобто за президента Кароля Навроцького ви прогнозуєте, що політика Варшави щодо Києва не сильно зміниться?
Я, знаєте, чого остерігаюся? Я остерігаюся, що піде саме загострення внутрішньополітичного протистояння, тобто це внутрішньої польсько-польської війни. І ось саме тоді, коли, якщо ці відносини все ж таки зайдуть в клінч.
Пане Анатолію, а що ви маєте на увазі? Ось цю негатив, зростання якихось негативних тенденцій і ставлення до українців з боку самого суспільства Польщі?
Ні, ні, я зараз мав на увазі те, що польське суспільство поділене навпіл практично відповідно до своїх політичних уподобань. Тобто, ну, дуже велика частина суспільства, наприклад, не сприйняла перемоги Кароля Навроцького, так само, як друга половина суспільства дуже негативно відноситься до того, що прем'єром є Дональд Туск. І я просто остерігаюся, що якщо ці дві гілки влади не знайдуть порозуміння і будуть не підтримувати або навпаки блокувати навзаєм е, ініціативи один одного, то це може негативно від, відобразитися і на відносинах України, та й зрештою на, від, на безпеці самої Польщі. Тобто я тут, знаєте, ще вважаю, що тут от важливо би було би для польської політичної еліти визначитися, що таке так однозначно, бо там досі тривають дебати, що таке є допомога Україні. Чи це благодійність, чи це, так скажімо, прояв солідарності, чи це найкраща польська інвестиція у власну безпеку, адже Україна продовжує героїчно боротися і фактично тримає оборону того самого східного флангу НАТО. Але не, не, не всі польські експерти з цим погоджуються. Тобто часто лунають такі слова, що оскільки ми в, в НАТО, ми сподіваємося на п'яту статтю договору про колективну допомогу, і що не, не настільки важлива саме українська боротьба, і не треба нас лякати польською, перепрошую, російською агресією. От саме, саме якщо дійдуть до консенсусу, що все ж таки е, допомога Україні – це найкраща інвестиція, правда, в тому числі в польську безпеку, тоді не, не буде виникати, зрештою, і таких питань про навіть якесь там е, евентуальне, як кажуть Польща, чи там можливе теоретичне закриття якогось там логістичного шляху, бо це означатиме просто підрив безпеки і обороноздатності самої Польщі.
А чи може погіршити ситуацію, про яку ви говорите, пане Анатолію, Історичний контекст, тому що в цьому самому інтерв'ю Дуда згадав і волинську трагедію, мабуть, не випадково. Чи можемо ми робити висновок, що історія знову стає заручницею якоїсь політичної кон'юнктури?
Ну, справа в тому, що ці, ці коливання, вони нікуди зрештою не дівалися. Просто ми маємо або затихання цих спорів навколо історичних питань, або навпаки їх, та їх підвищення їхнього градусу. На жаль, ці суперечки не були вирішені раніше, і ми зараз маємо також черговий пік на підйому емоцій, емоційного підйому у зв'язку з річницею цих трагічних подій. Так, тобто я вбачаю, що великий позитив в тому, що все ж таки я зараз бачу е, прогрес в тому, що розпочалися все ж таки е, пошукові роботи і ексгумаційні роботи відносно е, жертв з, з боку польської сторони. І я бачу, від, на мій погляд, доволі відчутну і ефективну співпрацю на рівні міністерств е, культури обох держав в цій сфері. Тому я все ж таки тут проявлю обережний оптимізм. Я сподіваюся, що все ж таки ці е, історичні питання минулого, в яких ми, ну, напевно, будемо ще дуже довгий час доходити до якихось там спільних позицій, але вони не будуть перешкоджати основному це співпрацю, особливо у військовій і оборонній сфері. А ці моменти історичні все ж таки крок за кроком будуть поступово розв'язувати.
Зрозуміло, дякую вам дуже, пане Анатолію, за змістовні роз'яснення, за те, що допомогли зрозуміти настрій наших сусідів, партнерів, поляків і що взагалі у них відбувається з ставленням до нашої держави. Анатолій Курносов, аналітик Центру політичних студій «Доктрина», виконавчий директор ГО «Коло європейського діалогу», експерт українсько-польської медіаплатформи, був із нами на зв'язку.